Залучення студентів до занять з фізичної культури та спорту та популяризація здорового способу життя для студентів Івано-Франківського фінансово-комерційного кооперативного коледжу імені Граната провели туристичні змагання.
На дворі коледжу весело і гамірно. До змагань долучили 5 навчальних груп, загалом більше сотні студентів. Учасники мали здолати 9 туристичних етапів, а також до них додали цікавий вид – слеклайн, який розвиває гнучкість.
Це стропа, яка натягується там між деревами або між якимись двома нерухомими опорами, і по ній бажано, ну, типу, треба тримати рівновагу і ходити. Типу. Ну, там є різні штуки, які там можна робити, але наразі їм потрібно пройти. Секрети там потрібно якраз рівновагу таке, ну, типу, знайти цю точку, яку там, щоб не впасти.
Аби продемонструвати свої навички та вміння, студенти готувалися до змагань не один день.
Дуже важко готуватися, тому що це дуже серйозно, дуже готували нас до цього. Проводилася підготовка, всі дуже переживали.
Найважче це оця переправа, тому що там декілька етапів є, там треба карабіни вміти зачіпати.
Учасники змагань на швидкість розкладали туристичну палатку, укладали наплічник та спальний мішок, в'язали вузли, розпалювали вогнище, переправлялися через умовну водну переправу, долали смугу перешкод та грали у туристичну вікторину. Майстер-клас із розкладання палатки студентам продемонстрували і викладачі. Такі туристичні змагання у закладі проводять уже вдруге.
Минулого разу то була так як перша ластівка. Бачимо, що студенти після того мають заохочення до занять спортом. Ми маємо, до речі, ще називається болдеринговий зал в коледжі, такий зал для скалолазіння. Студенти мають можливість і там займатися. Ну і ми таким чином, цими змаганнями показуємо, що треба і модно тепер займатися спортом.
Переможців нагородили грамотами та абонементами на відвідування скелелазного тренажеру за особисті результати і загальнокомандне місце.